Відповідає та організація, на балансі якої знаходяться ці мережі. Сільська рада. Наступне запитання.
Скажіть, будь ласка,
По одному спочатку.
От ви створили, скільки у вас в штаті людей, які працюють на постійній
Да, дякую. В мене на будинку, ні на одному будинку в місті Рівному нема штатного працівника. Ні одного штатного працівника. Чому скажу? Тому що якщо ви ставите в штат собі працівників, ви обтяжите себе податками. Нема різниці, на сьогоднішній день це 22%. Але ж для чого обтяжувати себе податками? Далі я розказую. Всі будинки, які я обслуговую, я обслуговую через фізичних особ-підприємців. Я сам побудував собі на протязі 4 років свою систему роботи. І в мене є сантехнік-електрик, підприємець, підприємець-електрик, в мене є підприємець-двірник, в мене є двірник. На третій системі оподаткування є. Тому що підприємці на третій системі оподаткування можуть надавати послуги юридичним особам. Перша, друга система не може давати послуги юридичним особам. Від третьої системи система оподаткування складає 5% квартальних. Ну, то есть, там, місячних, там, десь, місяць, але оплата проводиться, можна раз в квартал проводиться. І плюс єдиний податок 400, ні, зараз зменшили, 333 гривні. 333 гривні, так. Да, і тому в мене немає ні одного штатного працівника, ні на одному будинку. Я сам собі побудував роботу. Да, Є.
ще запитання є? Прошу, Богдан Петрович. Давайте по одному.
За накопичувальний фонд запитати. Якщо за останні 2 роки в час течії Януковича на 310% зріс курс долара, от, то у вас як накопичення йде зразу використання, чи він накопичується, бо його догнати неможливо практично?
Розкажу. На одному будинку ми назбирали 26 тисяч гривень. І зібралося правління і кажуть: «Сергій, треба тратити гроші». То так і кажуть. А чого? Тому що давай хоч задвіжки покупляємо. Ну, під 25, 32 задвіжки. Тому що курс росте, і сьогодні задвіжка коштує 150 гривень, завтра вона 320 коштує. Розумієте? І тут питання все вирішує правління. Да, те, що я накопичив 30-40 тисяч гривень на ОСББ, то, ну, я собі на сьогоднішній день я складаю собі короткострокові плани. Якщо 2 роки назад це було довгострокові плани, то зараз це короткострокові. Якщо я знаю, що, наприклад, на будинку в мене є стабільних, там, наприклад, 5 тисяч гривень, то я 2-3 місяці, в мене 15 тисяч, і я вже стараюся вложити гроші. Розумієте? І тому, якщо раніше це було, я міг рік собі планувати, збирати, назбирати, наприклад, 60 тисяч гривень. За 60 тисяч так, ремонти поробив, сходову клітку зробив, там, перила покупляв. Розумієте? Це було так, до цього.